Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок читання. Урок шість. Тема нашого уроку Пауль Маар «Що не день, то субота». Прочитаємо інформацію, поступово прискорюючи темп. Пауль Маар – визнаний німецький дитячий письменник, перекладач, драматург, художник, автор понад п'ятдесяти творів. Він лауреат німецької премії дитячої літератури, Австрійської державної премії, премії братів Грімм тощо. Підкресли назви премій. Поміркуй, за які твори письменники одержують такі премії. Пригадай, які ще премії ти знаєш, кому їх вручають. Виконаємо вправу фотоапарат. Фотографуємо, повторюємо, записуємо. Перевірте, що ви записали. Літературні роди, епос, лірика, драма. До якого літературного роду слід віднести твори «Вісім днів життя Бурундука» та «Гармидер у школі»? Це епос, лірика чи драма? Так, це епос. Пригадайте авторів. Хто написав «Вісім днів із життя Бурундука»? А хто є автором твору «Гармидер у школі»? Хвилинка знайка. Прочитай інформацію і виконай завдання. Порівняльні звороти. Порівняльні звороти вводять у речення для передачі найтонших відтінків думки або почуттів, для легкого сприйняття і розуміння змісту. Наприклад, про зливу великий дощ говорять «ллє, як із відра», а про маленький, що мжичить, сіє, наче з решета.
Допиши речення, скориставшись довідкою. Перше речення. Світив, світив місяць і вулицю видно було. Друге речення. Новина або новина прозвучала. І є в довідці у нас таке, як грім з ясного неба і мов на долоні. Як грім з ясного неба, тобто несподівано, а мов на долоні, коли все добре видно. Отже, дописали речення. Що ви дописали? Давайте перевіримо. Світив місяць, і вулицю видно було, мов на долоні. І друге речення. Новина прозвучала, як грім з ясного неба. Прочитаємо чистомовку. Спочатку повільно, а потім поступово прискорюючи темп. Читаємо спочатку разом з черепашкою. Тав, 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 він із сонцем завітав. Отик, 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 у суботу наш суботик. А тепер прочитайте з сорокою швидко-швидко. Натисніть на паузу та прочитайте. Переглянь буктрейлер до твору Пауля Маара і скажіть, чим він тебе зацікавив. Отже, що не день, то субота. Перш ніж читати цей текст, довідаємося про значення слів у тлумачному словничку. Прочитаємо слова. Ріг. Тут місце, де перетинаються дві вулиці.
Орангутанг – велика людиноподібна мавпа. Вирячитися, широко розкрити очі від здивування. Переглянемо презентацію. Ось бачимо ріг вулиці. А це орангутанг. Виконай вправу дев'ятнадцять. Прочитай уривок тексту, надрукований Незнайком, і виправ помилки. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Перевіримо. Пан Пляшкер – чоловік сумирний і люб'язний апостроф. Він терпіти не може, не з дієсловами, сварок. До того ж він побоюється, пишемо, ся, пані Моркван, адже вона вища за нього мало не на цілу голову. А головне те, що вона хазяйка кімнати, яку він винаймає. Вона може виселити його, коли їй заманеться. Пишемо ця. Говоримо ця, а пишемо ця. Отже, прочитаємо уривок твору Пауля Маара «Що не день, то субота» в перекладі Володимира Романця. Читаємо разом з диктором.
Пан Пляшкер – чоловік сумирний і люб'язний, він терпіти не може сварок. До того ж він побоюється пані Моркван, адже вона вища за нього мало не на цілу голову. Та головне те, що вона хазяйка кімнати, яку він винаймає. Вона може виселити його, коли їй заманеться.
Пан Пляшкер швидко причинив за собою двері і вийшов на двір. Був чудовий суботній ранок, яскраво сяяло сонце, і він радів, що більше не чує лайливих слів господині. На розі юрмилися люди. Пан Пляшкер зацікавився, що там таке, і рушив до гурту. Він опинився перед загадковим створінням, що сиділо на тротуарі і співало. Його важко було змалювати. Не людина, але наче й не звір, двоє нахабних, бистрих очей. Рот такий великий, що аж кортить назвати його пащею. Замість носа рухливий хоботець із круглим п'ятачком на кінці, обличчя ясно-зелене з великими синіми цятками, а з-під рудого волосся, що стирчить, неначе голки на їжаку, виглядають двоє відстовбурчених вух, а тулуб насамперед в очі впадав живіт, зелений, круглий і тугий, неначе барабан. Руки й долоні, як у звичайної дитини, а от ноги дуже схожі на жаб'ячі лапи. Груди та живіт зелені й гладенькі, а на спині руда шерсть, як у молодого орангутанга. Дивне створіння всілося на тротуарі, склало руки на животі й почало нахабно розглядати натовп. «Негайно скажи, як тебе звати», – наказав старший учитель. «Невже ти гадаєш, що ми перебиратимемо всі імена, які тільки є у світі? Нам ніколи відгадувати загадки. Якщо не скажеш, хто ти такий, викличемо поліцію». «Поліцію?» – здивувалося загадкове створіння. «Ви думаєте, що поліція знає, хто я?» «А ось я, здається, знаю», – вихопився пан Пляшкер. «Ти Суботик, от хто ти такий». Загадкове створіння вирячилося на пана Пляшкера і роззявило рота так, що, здавалося, могло б проковтнути цілого буханця. «Як ви здогадалися? Звідки ви знаєте, що я Суботик?» – розгублено запитало воно. «Треба вміти логічно мислити», – відповів пан Пляшкер. І тоді сталося те, чого ніхто не чекав. Суботик швидко й спритно, наче мавпеня, видряпався по ногах і животі пана Пляшкера, зручно всівся йому на руки і сказав: Відразу видно, що мій тато вміє логічно мислити. І перш ніж пан Пляшкер устиг щось пояснити, перехожі порозходилися хто куди, а він залишився на вулиці сам із суботиком на руках. Чому ти називаєш мене татом? Мені здається, це просто нахабство, сказав пан Пляшкер. Як це чому? Перепитав суботик і від подиву навіть вийняв пальця з рота. Ви ж тепер мій тато. Ніякий я тобі не тато. Моє прізвище Пляшкер, і дітей у мене немає. Усі про це знають, вигукнув пан Пляшкер. Йому хотілося скинути із себе суботика, але той учепився міцно і, здавалося, ось-ось заплаче. У нас так заведено. Той, хто впізнає суботика, мусить узяти його до себе додому і годувати.
Виконаємо завдання питайлика. Знайди в тексті відповіді на запитання. Кого й чому побоювався пан Пляшкер? Чому на розі юрмилися люди? На кого було схоже загадкове створіння? Яким було створіння? Що в його зовнішності дивувало? Чому пан Пляшкер дав дивному створінню таке ім'я? Як Суботик назвав пана Пляшкера? Чим пояснив це? Натисніть на паузу, знайдіть відповіді на запитання. Віднови послідовність подій в уривку, поставивши цифри в клітинки. Перекажи уривок за складеним планом. Натисніть на паузу і виконайте завдання. А тепер візьміть участь у конкурсі на сторінці двадцять другій. Літературні перегони. Виконайте завдання, сфотографуйте і надішліть мені на пошту.
Отже, давайте підсумкуємо, з яким автором ми сьогодні познайомились на уроці. Так, правильно, це Пауль Маар. А який твір почали читати? Хто запам'ятав? Що не день, то субота. Так. Чи пам'ятаєте ви, який був вигляд у суботика? А чому суботик назвав пана Пляшкера своїм татом? Як ви гадаєте, яким був пан Пляшкер? Назвіть на декілька рис його характеру. А яким був суботик? Які риси характеру притаманні суботикові? Добре, не забудьте виконати домашнє завдання, а я прощаюсь з вами до наступного уроку.